Друзі, я сьогодні з вами хочу поділитися, як ми іноді, коли нам боляче, плутаємо добро зі злом. Наприклад, полюбили ми якусь людину і дуже добре до неї ставимося, робимо все для того, щоб ця людина була щаслива, нічого поганого їй не бажаємо і так далі. А ця людина робить нам боляче, так? І ми іноді робимо висновок який, що любов – це погано, що не потрібно любити, що потрібно ставитися до всіх так само, як ота людина ставиться до вас. Так от тут іде максимальне таке перекос такий, ми неправильні висновки робимо. Проблема не в нашій любові, проблема в відсутності любові з іншого боку. І якщо таке сталося, то це не значить, що потрібно перестати любити. Навпаки, це значить, що треба любити іще більше, любити себе для того, щоб не залишатися поруч з такою людиною, але не переставати любити. Якщо йти по першому шляху і якби уподоблятися тим людям, які ставляться одне до одного без любові, які використовують одне одного тільки для того, щоб задовольнити свої власні потреби, так, а при цьому викидають як на смітник одразу після того, як ця потреба вже задовольнилася, або після того, як людина зрозуміла, що їй більше від вас нічого не потрібно, так? Якщо йти таким шляхом, то ми катимося в пекло. Це буде суспільство, в якому нікому не можна довіряти, в якому потрібно завжди бути на стрьомі і чекати, що тебе образять. Якщо ми будемо любити, не дивлячись ні на що, якщо ми будемо зберігати свою дитячу таку природню сутність, коли ми довіряємо, і себе захищаємо при цьому, то ми йдемо до раю на землі. З одного боку, цей шлях, він може призводити до того, що інколи нам буде боляче. Від цього ніколи не втечеш, навіть якщо повністю закрити своє серце і нікого туди не впускати, все одно ти будеш жити сірим і страшним життям. Тому насправді відпустити усе і впускати всередину любов, і дозволяти собі пірнати в цей досвід. Я маю на увазі не тільки романтичні почуття, а взагалі любов до друзів, любов до співробітників, до кого завгодно. Та якщо довіру впустити всередину, то так, ми інколи будемо страждати від того, що хтось нам зробить боляче. Але у нас завжди є внутрішнє своє я. І ви будете завжди знати про те, що ваше внутрішнє я – це добра людина, це людина, яка нікому нічого поганого не бажала, яка не очікувала від інших поганого, і тому заслужила на щастя. І воно буде. Тож я вас закликаю любити, любити якомога більше аспектів вашого життя, якомога більше людей.
Любити всіх без розбору, не дивлячись ні на що. Але при цьому, будь ласка, якщо ви не відчуваєте, що людина, яка з вами спілкується, відчуває до вас те саме, якщо ви відчуваєте, що та людина не цінує, відноситься до вас паскудно, та вами користується, вас якимось чином ображає або токсична з вами, так, то просто максимально себе ізолюйте від неї. Не потрібно з такими людьми спілкуватися, не потрібно їх утримувати в своєму житті. Шукайте тих, хто буде максимально добрим до вас, тих людей, які по своїй суті не здатні зробити іншому просто так боляче. І такими людьми себе оточуйте. Тоді у вас все буде добре.